Вітаю всіх, всіх, всіх із Днем Святого Миколая! Я впевнена, що ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня найбажаніша для українських дітлахів. Увечері малеча засинає, а вранці прокидається і біля ліжка або під подушкою знаходить подарунки. Правда ж, дива? Скептикам скажу відразу. Подарунки Миколай приносить сам, і я в цьому переконалася особисто. Мої вітання – це прогулянки містом. Що ж, і зараз ви на власні очі побачите звіт із нашої подорожі до Карпат. Вона була просто неймовірною, і в цьому ви переконаєтеся протягом наступних двадцяти п'яти хвилин. Дивіться сьогодні у святковій програмі, де розташовується маєток Святого Миколая, хто допомагає чудотворцю читати листи та які подарунки вважаються найбажанішими серед сучасних дітлахів. Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. Побачити Святого Миколая та його оселю – моя давня мрія родом ще з дитинства. Але здійснитися їй судилося тільки зараз, через декілька десятків років. Мешкає Святий Миколай на Івано-Франківщині, і саме туди я збираюся завести свій лист. Але ж їхати так далеко, в гори, в Карпати заради одного листа? Ні, свої побажання у конвертах також передадуть наймолодші шанувальники нашої програми. Знайомтеся, це Тома, Поліна, Даня, Юля і Марійка. До Дня Святого Миколая вони готуються заздалегідь. Цілий рік дітлахи чемно себе поводять, а напередодні дев'ятнадцятого грудня пишуть листи чудотворцю. Отже, скоро у нас День Святого Миколая, і що хто знає про Святого Миколая? Знаю, Тома про легенду щось хотіла розказати.
Ті часи були дуже бідними, і був колись хлопчик, м, який е, йому було жалко цих людей, і він крав у багатих людей, е, крав м'ясо, іграшки, е, ложив в мішки і вночі давав всім подаруночки.
А хто знає, як він дарує подарунки дітям? Хто розкаже нам? Давай.
Він вночі кладе тихесенько під ялинку подарунок або під подушку.
Тобі, Поля, куди приносить Святий Миколай подарунки?
В носочок.
А от коли я була маленькою, я теж дуже-дуже любила День Святого Миколая, можливо, навіть більше, ніж Новий рік. І завжди писала йому лист. Я для цього обирала спеціальний день, сідала там фломастерами, малювала, а потім клала його на підвіконня. А от як ви відправляєте свої листи Святому Миколаю?
Ми з Полінкою пишемо свій лист, скручуємо його, надуваємо шарик, в шарик ложимо лист і відправляємо. Він летить до Миколайчика.
Я кладу просто під ялинку.
Я просто біля комп'ютера приклеюю до колонки.
Я кладу возле, коло ліжечка, і він мене забирає і приходить.
Отже, а що ви попросили цього року?
Я попросила книжечку.
Собачку чи чараву монстрика. Я вибрала наборчик. Туфлі на телефон, зеркало і помада.
Даня, що ти попросив?
Я попросив літак з радіоуправлінням.
Я попросила невеличкий телефон, я дуже чекала на телефон.
Я впевнена, що всі, всі ваші мрії здійсняться. Давайте мені свої листи. Так. Так. Ми їх всі покладемо в конверт, і я їх передам особисто на пошту Святого Миколая. Домовились? І ви будете чекати свої подарунки. Попереду на нас чекає нелегка дорога, але чого не зробиш заради зустрічі з казкою. Що ж, листи взяла. Поїхали! Маєток Святого Миколая розташовується у селі Пістинь Косівського району Івано-Франківської області. Від Києва до резиденції їхати близько десяти годин на власному авто. Також можна скористатися потягами Київ-Івано-Франківськ або Київ-Чернівці. Далі автобусом.
Так мы идем будить нашу Насеньку. Потому что мы не успеем поехать к Святому Николаю и получить подарочки. Заходим. А вот и она. Настя. Настя, вставай.
О, Боже, ні, не знімай мене. Ще зовсім рано.
Подъем, Настя. Давай, давай, давай.
Куди ми йдемо?
Мы до Святого Миколая.
О, точно, ми ж їдемо до маєтку.
Давай, давай, поднимайся.
Не знімай мене, я не нафарбована.
Ну, бывает.
Я за п'ять хвилин буду готова. Не минуло й півгодини, а я вже готова. Так, найголовніше, листи взяла з собою. Що ж, вирушаємо у маєток.
Юху, я їду до Святого Миколая!
Під час нашої поїздки до Карпат гори ще не були вкриті снігом, утім це жодним чином не зіпсувало загальне враження. Природа на заході України просто неймовірна. Пейзажі змушують затамовувати подих, а стрімкі потоки рік звучать немов казкова мелодія. Блакитне небо і темний ліс разом створюють єдину симфонію Прикарпаття.
Маєток Святого Миколая шукати нам довго не довелося, адже розташовується він не десь високо в Карпатах, а понад самою дорогою. Усе для того, аби малеча ще здалеку могла побачити, де мешкає чудотворець.
Дітлахи в кожній країні світу мають власного Святого Миколая. Наш український чудотворець оселився на території Національного природного парку Гуцульщина у мальовничому куточку Покутсько-Буковинських гір. З давніх давен у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня він ходить від хати до хати і кладе малечі під подушку гостинці.
Святий Миколай був людиною заможною, але власним багатством він не хизувався. Навіть навпаки, допомагав знедоленим, як тільки міг. Легенда розповідає, що в одного збіднілого чоловіка не було можливості забезпечити своїх трьох доньок приданим. А за тодішніми традиціями, як відомо, немає посагу, тож і заміж вийти неможливо. І на дівчат чекав лише один варіант розвитку подій. Якщо вони не знайдуть роботу, то стануть повіями. Святого Миколая ця історія розчулила, і він вирішив сестрам допомогти. Тож три ночі поспіль приходив чудотворець до їхньої убогої хатини і закидав через вікно по шматку золота на посаг для кожної із дівчат.
І це тільки одна з легенд. Насправді ж існує сила силенна подібних чарівних історій. Дітлахи їх прекрасно знають і з захватом розповідають.
Він був чудотворцем, він дуже любив дітей, і в нього була дуже багата сім'я, але в нього померли і тато, і мама. І він усі, все своє багатство дав бідним.
Саме завдяки таким легендам і з'явилася традиція анонімних подарунків на День Святого Миколая. Має чудотворець золоті сани з білими золотогривими кіньми. До хати заходить дверми, але часто невидимий. Подарунки кладе завжди під подушку, за винятком хіба тих, які не помістяться. Його супроводжують янголята, а недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці.
В Україні День Святого Миколая здавна був веселим і значним святом. У різних місцевостях миколаївські колядки мали свої особливості і називалися по-різному – обходження дворів або ж миколаївські скрипники, тобто змагання музик. У цей день зазвичай варили пиво, а ще зустрічали сніжну зиму, тобто тричі об'їжджали навколо села. Саме після дев'ятнадцятого грудня вже починали готуватися до Різдва, лагодили вертепи та вчили колядки.
Святого Миколая в Україні шанують. Храми, названі на його честь, є в кожній області. І це незважаючи на те, що сам Миколай народився в Туреччині. Його батьками були люди заможні, котрі сподівалися, що їхній син в майбутньому стане правителем. Але вони глибоко помилилися. Миколай пішов іншим життєвим шляхом.
Спочатку він був помічником при церкві, потім священником, потім вже висвятився і був єпископом. Але люди в тому турецькому місті на порогах своїх будинків знаходили подарунки. І вони дивувалися, який це дивак просто так роздає подарунки, розносить і одежу, і їжу.
Згодом люди таки розгадали таємницю Миколая і були вражені його щедрістю та добротою. Утім, бути християнином у мусульманському світі не так то й просто. Й останні роки свого життя чудотворець провів у холодній темній в'язниці.
Коли закінчилося Миколая земне життя, він постав перед Богом, Бог спитав, в якому образі, в якій іпостасі він хоче приходити сюди, до нас, людей на землю. Миколай, не задумуючись, сказав, що хоче приносити добро і радість.
Резиденція українського Миколая відносно невелика, але затишна. На подвір'ї розташовується сам маєток чудотворця, будиночок, де святий спілкується з відвідувачами, дитячий майданчик, сцена для театралізованих дійств, стенди з текстами народних казок і ватра.
Навколо ватри розташовуються дванадцять стільчиків. На кожному з них вирізьблена назва певної людської чесноти, як то вірність, справедливість, стриманість, чесність. Залежно від того, якої чесноти вам не вистачає або яку б якість в собі ви б хотіли вдосконалити, на той стільчик і потрібно сісти. Я, як завжди, хочу собі все, тож і посиджу на всіх стільчиках. Отже, надія, віра, терпеливість, о, стриманість, щирість, чесність, куди ж без чесності в нашій роботі, ніжність, справедливість пропускаємо, хай сидить малеча, я і так справедлива, вірність, милосердя, як завжди, сова уособлює мудрість, І любов.
У маєтку Миколая стверджують, що зізнатися самому собі у власних недоліках під силу тільки найхоробрішим. Як бачимо, серед українських дітлахів сміливців вистачає.
Діти, скажіть, а ви колись різочку від Святого Миколая хтось отримував? От бачите, які ви всі чемні. А я, якщо чесно, то я різочку отримувала. Зараз вам розкажу цю історію. Мені було п'ять років, і от я така прокидаюся, і чомусь вперше, коли я подивилася, я подивилася в куточок і бачу, там стоїть різка. Досі пам'ятаю, вона була така тоненька і довга-довга. І я так розплакалася, сиджу і плачу, і плачу. Заходять батьки в кімнату, питають, що ти плачеш? Кажу, тому що я отримала різочку. І навіть не помітила, що в мене біля подушки лежала велика лялька. Мені вже лялька не потрібна була там, але ту різочку я запам'ятала назавжди. Та, як виявилося, Миколай мені приніс її за те, що я не застеляла постіль перед тим, як іти в дитячий садочок. Ось так. І сьогодні я хочу покаятися в тих своїх гріхах, що я не застеляла постіль. Мама, тато, бачите, я каюся, спалюю різочку.
До Святого Миколая приїжджають малюки з усіх куточків України. Щороку резиденцію відвідує близько двадцяти п'яти тисяч дітей. Найбільше гостей, звісно, в грудні, напередодні головного свята. На подвір'ї і яблуку ніде впасти. Усі один поперед одного повторюють віршики та пісеньки, котрі підготували для чудотворця.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Про Святого Миколая існує багато пісень. Одну я пам'ятаю ще з дитинства, але, як виявилося, вона і сьогодні є головним хітом на дев'ятнадцяте грудня. То що, співаємо разом? Давайте. Раз, два, три.
На дітлахів Святий Миколай чекає ні, не в своєму маєтку, а в окремій хатині. Її впевнено можна назвати громадською приймальнею. Тут чудотворець залюбки спілкується з малечею і вручає солодкі подарунки.
Дітей у Миколая сила силенна, але нічого, ми ще обов'язково поспілкуємося із чудотворцем. Наразі в нього дуже багато роботи, але я відкрию вам секрет. На нас чекає аудієнція зі Святим Миколаєм.
Миколая любить, ото хто. О, Петро, наш оператор, що за дзвін ти надибав?
Дзвін бажань.
І що треба робити?
Загадувати бажання?
Здійсниться?
Ще не знаю.
А що ти загадав?
А це таємниця.
Ну ясно, хто ж розповідає про свої бажання? Можна мені? Давай.
Тримай.
Дякую. Так. А я загадаю бажання для всієї нашої знімальної групи. Хочу, щоб наша творча команда поїхала у відпустку в Альпи. З вами знову прогулянки містом і для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал. Я нагадую, що сьогодні ми на Івано-Франківщині гостюємо у самого Святого Миколая. На вулиці трохи зимно, тож починаємо наше знайомство із резиденцією чудотворця.
Мешкає святий Миколай в ось такому двоповерховому будиночку. Зведений він у цілком гуцульському стилі, з дерев'яного зрубу. Шибки на вікнах прикрашають тематичні малюнки. Усього ж у маєтку п'ять кімнат. Перша з них – пошта. Тут зберігаються листи, які надходять до резиденції. Звісно, самому Миколаю перечитати таку кількість кореспонденції не під силу. Тож стають у нагоді помічники.
Ми тут, працівники, всі помічники Святого Миколая, перечитуємо листи, допомагаємо у роботі і відповідаємо на кожного листа. Якщо є правильна адреса справедлива, діти деколи, знаєте, пишуть листи і навіть забувають написати своє ім'я, прізвище, правильну адресу, то, звичайно, цей лист буде блукати. Але коли все правильно, то дитинка кожна до свят отримує листа.
За ті десять років, що існує пошта Святого Миколая, до маєтку надійшло майже двадцять п'ять тисяч листів. Усі вони ретельно відібрані за областями своїх адресантів. За кількістю поштівок лідирує Івано-Франківська область, мала батьківщина Миколая.
Звісно, читати чужі листи негарно, але я скористаюсь своїм службовим положенням. Дуже цікаво знати, про що ж просять сучасні діти. Отже, обираємо лист. Так, навмання, який тут найкращий? Ось такий прикрашений гномиками. Добрий день, Святий Миколай. Мене звуть Віолетта, я вчуся у другому класі. У мене є велика мрія, щоб мій братик Діма не хворів. Йому всього п'ять років, але він дуже хворий. Зроби, будь ласка, Святий Миколай, щоб він ніколи не хворів. А також, якщо можеш, принеси мені і моєму братику у подарунок справжній комп'ютер. У нас його немає. Дорога Віолетта і Дімочка, я сподіваюся, що Святий Миколай виконає всі ваші бажання вже цього року.
В останні роки малеча часто просить про духовний спокій. Серед тисяч листів обов'язково трапляються такі, від яких щемить у серці і болить душа.
Дівчинка написала, я так дуже пам'ятаю, вона з Вінницької області, з міста Бар. Вона написала листа в сьомому класі, дівчинка, що Миколаю святий мені на свята не треба ніяких ні солодощів, ні подарунка, а подаруй мені родинне тепло і затишок.
Писала дівчинка з Франківська, що вона лежить в лікарні, в неї проблеми з очками, і їй капають дуже такі, каже, пекучі капельки. Святий Миколайко каже, я нічого в тебе не прошу, ні подарунків, ні цукерків, поможи, каже, мені, щоб я бачила. І щоб, каже, мене нарешті виписали додому, щоб я могла, каже, піти на свято в садочок.
Тут на пошті є спеціальна бочка, в яку необхідно кидати листи. Отже, настав відповідальний момент. Нарешті я виконую обіцянку, яку дала дітлахам ще в Києві. Дітки, я не маю жодного сумніву, що Святий Миколай точно виконає всі ваші побажання, про які ви написали у своїх листах.
Настя, а можно я тоже кину?
Петя, що ти знову тут робиш? Ти переслідуєш мене по всьому маєтку.
Но я тоже хочу кинуть свой письмо.
Гаразд, кидай же, адже Святий Миколай виконує бажання не лише дітей, але й дорослих, навіть таких дещо нечемних, як іноді буває Петро.
На першому поверсі поряд із поштою розташовується кімната різдвяно-новорічних прикрас. Її експонати коротко, але змістовно розповідають про історію ялинкових іграшок. Ось так виглядали одні з найперших. За часів ес ер ес ер новорічні прикраси випускали за тематичною ознакою – до польоту людини в космос або ж з нагоди неабиякого врожаю.
Справжня окраса цієї кімнати – ялинка. Прикрашена вона ось такими дзвониками. Вони також чарівні, як і той великий дзвін, що на вулиці. Ось тільки процедура загадування бажання тут дещо інша. До дзвоника необхідно просто доторкнутися.
Як ми вже згадували, маєток Святого Миколая розташовується на території Національного природного парку Гуцульщина. Йому присвячений окремий музей. В експозиції представлені рослини й тварини, притаманні цьому краю. Чимало з них занесені до Червоної книги України. У найменших відвідувачів ця кімната викликає непідробний інтерес.
Крутими дерев'яними сходами ми підіймаємося на другий поверх. Тут розташовується все найцікавіше – світлиця і покої Святого Миколая. Тож ходімо хутчіше.
Знайомтеся, світлиця або ж кабінет Святого Миколая. Тут він працює, читає листи, роздумує над подарунками. На його робочому столі творчий безлад. Є тут і Біблія, і закон Божий, адже Миколай за порадою завжди звертається до Всевишнього.
А тут саме головне дітям Подарунки, мішечки з подарунками слухняним діткам, милосердним і подарунки, звичайно, різочки пустунам. Але, на щастя, різочки в нас залишаються, тому що дітей пустунів дуже-дуже мало приходять до Миколая.
Святая святих серед усіх кімнат – покої Миколая. Тут чудотворець відпочиває. Спершу засвічує лампадку, потім молиться, складає речі і лягає спати.
На ліжку Миколая є три подушки. Коли голова святого торкається ось цієї найбільшої, то він розмовляє із Богом. Коли ж Миколай спить на такій меншій подушечці, то дізнається про всі дитячі мрії. І нарешті, коли голова чудотворця торкається подушки останньої третьої, то йому стають відомі усі, навіть найпотаємніші бажання малюків.
Оскільки свято Миколая відзначають двічі на рік – дев'ятнадцятого грудня і двадцять другого травня, то й постіль у чудотворця має декілька варіантів.
Є зимова постіль, така гарна, голубенька у Миколая, але коли ми привідкриємо постіль, ми побачимо справжнє літо.
Поки ми блукали маєтком, Миколай повернувся до своєї світлиці. І ось нарешті настав цей довгожданий момент. Ми поспілкуємося із чудотворцем.
Добрий день, Святий Миколаю. Цілий рік я намагався старанно вчитися, допомагала батькам, піклувалася про молодшу сестричку і братка. Цього року я хочу, щоб ти мені приніс цікаві подарунки, щоб було багато солодощів, цукерків. Принеси мені, будь ласка. Прошу, прошу, заходьте, будь ласка.
Добрий день!
Доброго дня, будь ласка, прошу.
До вас приїхали гості з Києва.
Дуже приємно.
Листи від маленьких киян ми вже кинули вам в скриньку. А тепер запитання. Дуже багато вони про вас хочуть дізнатися. Перше, чому Святий Миколай мешкає в Карпатах і в горах?
Традиційно на Гуцульщині віддавно зберігаються ці традиції. Вся Україна вже знає про наш маєток, і знає, де Святий Миколай мешкає, і всі сюди приїжджають. Святий Миколай постійно тут проживає і постійно, і найважливіше, що не тільки тут живе, але ще Святий Миколай обов'язково ще спостерігає за всіма дітками, своїми помічниками, своїми ангелами. І, і кожного року, на кінці навчального року, Святий Миколай обов'язково завітає до кожної школи, до кожного садочка і робиться аналіз, потім ми співставляємо, чи ці обіцянки, ті діти, що пообіцяли, котрі отримали гарні подарунки, а обіцянки не, не виконали, значить, напевно, може хтось із помічників принесе різочку.
А як ви скрізь встигаєте? Хто ваші помічники в плані транспорту?
Помічники – це є коні Святого Миколая, якщо літом, то на бричці, а зимою на санах. І Святий Миколай ще з помічниками обов'язково ще так само, ну, всі подарунки розносить з помічниками разом.
Хто ваші помічники?
Помічником, в принципі, може бути хто-небудь, хто має бажання і час, може стати помічником Святого Миколая.
Листи надходять протягом цілого року.
Ну, в принципі, так, є багато листів, але найбільший пік – це зараз жовтень, листопад, ну, до свята Миколая, найбільше листів. А потім вже, знаєте, зараз листи пишуть Святому Миколаю листи. Зараз до дев'ятнадцятого грудня Святий Миколай відписує ці листи, потім вже діти знову пишуть Святому Миколаю, дякують за відповіді. Потім вже вітають з новорічними святами Святого Миколая, з великодніми святами поздоровляють. І так цілий рік ті листи, котрі діти написали до Святого Миколая, обов'язково отримують відповідь від Святого Миколая з гарною поштівочкою, з печаткою, підписом Святого Миколая.
Тобто всім всім відписуєте?
Обов'язково.
Що діти просять?
В основному це матеріально. Планшети, мобільні телефони.
А ось якщо ж говорити не про матеріальне, а про духовне, були листи, які зворушували вас буквально до сліз, які ви запам'ятаєте ось на все своє життя?
Святий Миколай, допоможи, мій батько п'є, допоможи, щоб він перестав пити. Дуже багато є таких і листів, батьки за кордоном, десь повиїжджали, допоможи, щоб наші батьки приїхали. Нам дуже, хоча ми матеріально забезпечені, але нам не вистачає того материнського тепла.
Що б ви хотіли побажати всім дітлахам всієї України в цей день?
Щоб ви гарно вчилися, поважали один одного, не забували за молитву і приходили до храм Божий, і щоб все було у вас якнайкраще. І до зустрічі!
Я щиро сподіваюся, що всі дітлахи отримали сьогодні найбажаніші подарунки і вже цілісінький день досхочу бавляться з ними. Що ж стосується дорослих, то їм я раджу звернутися до народних прикмет і нарешті перевірити їхню ефективність. Одну з прикмет я вам нагадаю: якщо на Миколи замітає слід, то дорозі не стояти від Миколи до Різдва. Відтак, скористуючись цією прикметою, можете сміливо планувати свої найближчі подорожі.
Французький філософ Дені Дідро казав, що дива там, де в них вірять, і чим більше вірять, тим частіше вони трапляються. Недаремно Святого Миколая називають чудотворцем, адже для багатьох подарунок, знайдений вранці, і є тим справжнім дивом. Вірте в чудеса, не соромтеся, і тоді неодмінно ваш світ стане ще яскравішим. Не бійтеся робити дива для інших, адже сенс життя в тому, аби дарувати щастя найближчим людям. Один із шанувальників нашої програми якось в мене запитав, чи вірю я в янголів. Відповім так, я вірю в дива, з дитинства вірю в Святого Миколая. А ця подорож тільки підтвердила мою віру. За те, що мої погляди протягом багатьох років були непохитними, сьогодні в руках я тримаю ось цей пухнастий подарунок. Знайомтеся, Вася. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер зустрічайте новорічний випуск нашої програми. Ми підбиватимемо підсумки року, що минає. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, того святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Нам дуже сподобалося в Карпатах, і ми сподіваємося, що приїдемо сюди ще раз. Миколай.